Усім доброго дня. Приїхав наш евакуатор, вже перетнув кордон. Привіз ще два автомобіля. Перший автомобіль — це Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску. І наступний — це Volkswagen Passat B вісім, двохлітровий дизель, автомат, досить крутій комплектації, камери триста шістдесят, проекції, електробагажник, віртуалка. Пізніше зроблю детальні огляди по автомобілях. Сьогодні у нас п'ятниця, на жаль, розмитнитись не встигли. Автомобілі так і залишаться чекати понеділка. В понеділок поженемо на термінал, розмитнемо авто, зробимо сертифікати і будемо передавати автомобілі новим власникам. Отже, хто бажає придбати авто з Європи, телефонуйте нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном авто з Європи. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.